Вже й музика доброго, заходьте далі. Заходьте, доброго дня.
Заходьте в хату.
Тут іменинниця в комнаті вже вас жде.
Заходьте. Де ж та баба? Оно.
Ми вас вітаємо з вашим гарним ювілеєм.
Як це при...
Нехай буде у вас все добре, добра вам, здоров'я. Найкращим подарунком це є любов рідних і близьких для вас людей. Здоров'я вам, в перемозі, з, з, з достатку і в добробуту. Зайчик, тримайте. Від голови, від голови Чуднівської міської ради, від всіх нас вам невеличкий подаруночок.
Що ви за мене не забули.
Шановна Оля Степанівна, Чуднівська міська рада щиро вітає вас з нагоди свята ювілею, сторіччя від дня народження. Ваша душевна щедрість і доброта, повсякденна турбота за людей, чуйність і доброзичливість у людських співвідношеннях служать прикладом для наслідування. Висловлюємо вам, Ольга Степанівна, за вашу неповторну працю сердечну вдячність і глибоку шану. У цей святковий день бажаємо вам міцного здоров'я, радості від дітей, онуків та правнуків. Хай доля буде щедрою до вас, обдарує вас усіма земними благами, приносить у дім достаток та затишок, у серці
Воно все одно не чує.
На, почитай.
спокій і любов. Довгих вам років життя. З повагою, Чуднівський міський голова.
Спасибо.
Тримай.
Спасибо, дуже приємно.
Баба може щось сказати, хай
Ну що ж,
Спасибо.
скаже.
Тримайте.
Дай вам Боже здоров'я.
Тримайте.
Ольга Степанівна.
Дай вам Боже здоров'я.
Кажіть, кажіть, кажіть.
Щоб ви дожили до моїх літ. При крепким здоров'ї. І дальше.
І війну пережили, і були в перемозі, і миру на землі.
І щоб мир був, да.
Дай Боже.
Спасибо вам. Спасибо здорово.
Я ще так само. Ольга Степанівна, від душі вітаємо вас з вашим золотим віком. сто років. Міцного здоров'я, світла, добра, любові, миру, щастя, радості, сімейного затишку.
Так, треба горілку.
Я бачу, у вас рід дуже гарний і вас дуже гарно доглядають. Тож Велика вам подяка за те, що такі люди з такими гарними думками, помислами весь час в роботі є серед нас. Ми маємо з кого брати приклад. Міцного вам здоров'я, щастя. Від нас квіти.
Спасибо вам.
Будьте
Спасибо.
Ну і пісня від нас.
здоровенькі. А в подарунок пісня «Ластівка».
Будемо співати.
Мені потім
До вікна мого теплий промінь стелиться, в синьооке небо шибку загляда, прилетіла ластівка з голубою ласкою до моєї хати, до свого гнізда. Прилетіла ластівка з голубою ласкою до моєї хати, до свого гнізда. У саду, де колишеться вітер, вітерець було заснув, де заграла квітуча гітара, та дівчина зустрічала весну. Де заграла квітуча гітара, та дівчина зустрічала весну.